Всім привіт, з вами Weezy, і сьогодні ми пограємо в FNAF. А якщо ви точніше, то Five Nights at Freddy's Help Wanted 2. Єй! І так він нарешті вийшов для мишок і клавіатури. Це просто капець. Нарешті, нарешті. Ти просто подивись на цього Фредіка. А, ні, все, не дивись, у нього носик не працює. Давай швидше починати нову гру. Я не знаю, чому, у мене завжди, коли нові FNAF, у мене такі емоції. Хоч вони і не завжди хороші, но мені здається, що цей буде досить непогано.
Fazbear Entertainment is offering a new on-the-job training position for a future pizza professional.
Блін, як голосно. Ну окей, це в принципі хорор для всієї сім'ї, так що тут тільки на максимальній гучності буде хоч щось страшно.
We would love to give you more details. Day starts now.
Ага, він сказав щось типа: ласкаво просимо в нашу команду Fazbear, цей бета-тест на 100%, на 120% безпечний, навіть він сказав. Ну то, блін, а де що субтитрів не було? <gasps> Окей, яка різниця на ці субтитри? Ти просто подивись на це. Це новий, блін, FNAF! Я пам'ятаю під Security Breach. <gasps> Тут, ну, вообще окей, да, це логічно, тут можна ходити, но я дивився в VR, там всі телепорт. А, ну, телепорт. А, телепорт. Для чого? Я ж ходити вмію. Ой, монетка. Так от, я пам'ятаю, що під Security Breach руїни, коли я так само емоціонував, мені писали, типа, точно не наіграні емоції. Ну це реально не наіграні емоції. Ну це так, я чуть-чуть емоціональний, ну в цьому і прикол, що всі по-різному реагують, і за цього і цікаво. Так, подожди, на що я вже понажимав? Ну давай спочатку почнемо. Бекстейдж. Розмальовки і крафт, daycare. Давай, туторіал. А тільки туторіал є. Який туторіал? Я професіонал. Якщо ти не знав, то я кіберспортсмен по розмальовкам. Так, скопіюй малюнок точ в точ. 1, 2, 3 елемента. Використовуй оцей от. Коротше, пістолетик використовуй, щоб стріляти по об'єктам, які тобі треба. Сонце дасть тобі його. Не прогав час, сонце буде дуже нерадим. Все? Вообще easy! Це саме easy, що я чув вообще в своєму житті. Зараз пройдемо просто за мілісекунди його пройдемо. О, що це таке? А, типа, щоб зручніше. Hello, сонечко! Новий друг! Ласкаво просимо в супер зірковий корт. Коротше. Зараз ми будемо розмальовки і робити штуки. Так, тепер не рухайся. Коротше, бо тут є всі матеріали, які тобі треба. Використовуй оцей бластер, щоб сказати мені, що ти хочеш повеселитися. Просто стріляй туди, куди тобі треба. Це буде дуже весело. Давай, спробуй зараз. Вибери. Вибери, що вибрати? Я тебе вибираю. Тебе вибираю. Тебе вибираю. А ти вже куди? Цікаво, тут є якась пасхалка, що він розізлиться?
Я тебе вибираю, сонечко! Ой. Блін, окей, ну я зрозумів, що це банально, але я дуже люблю, коли отак в іграх. Ну, я б, наприклад, як з цих бластером, можна ним стріляти куди хочеш, і будуть пульки приклеюватися. Отакі деталі мене неймовірно сильно зачіпляють в іграх. Но не забуваємо, що це хоррор-гра. І поки що, сонечко, я нічого хорорного не побачив. Так, давай, down. Дан, дан, не down, а done. Done, я готовий. Типа стрельнуть щось? Ну давай. Кісточка. Хороша робота! Тепер у тебе і кісточка.
Guess what time it is?
Вгадай, який тайм зараз. Зараз час, щоб розмальовувати по номерам. Ура! Просто давай слідкуй за цими от. Правильними кольорами, номерами. Нажимаю на кнопки, яку тобі треба. Ага, типа. Да, типа отак, добре. Кольори, кольори, срочно, червоний, червоний колір. Я не дальтонік, як інші ютубери бувають такі. Ну, до речі. Ти чо, сонечко? Дальтонік це не ніяке не образливе слово. Просто кажу, що є ютубери дальтоніки, які було важко цю гру грати. От оце реально, оце єдина гра, яку я бачу, як хтось грає. Остальні просто ноль я знаю про остальні міні-ігри. Тільки, може, в трейлерах, там, де Роксі розмальовують чи щось таке. Йо-моє, та що так час тікає? Все, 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 готово, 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 готово. Очі ти ще розмалювати. Та почекай, почекай. Ти кажеш, що.
Creative on your own time. We are making art. Do it again.
Ти вообще обнаглів? Який час? Та ти мені все стер, розуміло. Ти... Добре, добре. Я не псих, мені вообще нормально. Мені все одно, що оце от кусок сонця, блін. Реально, дитина сонця передо мною взяв, мені весь малюнок стер. Просто я старався, сидів, а він тупо одним рухом, просто помахом руки. О, оранжевий? Ні, мені оранжевий не треба, мені треба зелений. Так, фінальний ж. Та йо-майо, ну реально, це просто із-за того, що над тобою оце чудо стоїть, це дуже важко стає. Ти.
Tired.
О, це прекра...
Ready for your next project?
Ти, кусок. Ух ти! Добре, да, так, все, забулись. Звари свого Paper Pals, точно, Paper Pals. Добре, все, все, помовчи, я сам знаю, як робити, я в цьому професіонал, якщо ти ще не поняв.
If you don't see the item you're looking for,
Ей. Так, добре, очі, очі, мені треба очі. Око, да, два ока мені вистачить. Так, раз око і два. Вау, це дуже важка міні-гра, я важчого ще ніколи не грав. Рот мені ще. А мені не такий треба рот. А мені не такий. В смысле? В сенсі, що це таке? <gasps> Фу, слава Богу. Так реально, мені не таке. Та йо-майо, ну я не знаю, що мені робить. Шапочка, шапочка, мені треба. Ну не така, мені вушка треба. Вушка. Тебе є вушко? Що це крапки? Окей, крапочки мені треба. Одна крапка. Другу крапочку давай мені. Тільки я не розумію реально, як інше щось вибрати. Так, одна. Так у нього дві. Блін, куди упала? Добре. Нічого страшного, вони в мене вроді нескінченні. Давай, ще одну. І. Як? Сонечко! Як рот намалювати? Як рот намалювати? Сонечко, підскажи мені, будь ласка, як мені рот. Я не розумію, я не розумію. Метелик, мені не треба мені твій метелик. Так, добре, можливо, кісточкою щось. Та не кісточкою. Так, а ну я в рот ще раз стрельну. Ні, тут однакові роти. Ви що? А ну давай світло виключу. Попробую. Воу! Йо-моє, мене глушить. Чи так голосно? Що це тільки що було? Так, знову ти, блін, Пейперпал. <gasps> Стоп, що це? Ви. О, боже. Як я міг минулий раз оцей трос не замітити? Добре. Не помітив, так не помітив. Буває. Всякі, ні, мені не такі вушка треба. Добре, мені треба 4, 4, йому треба якісь. Капець, а він що, буде тепер з цією ліпучкою сидіти? А чому вони такі довгі? А мені коротше треба, де ножнички? Окей, нема ножничок, буде ти з переростком, з довгими ногами тепер. Ні, реально, а так же ж. Розберемося по ходу, яка різниця? Все одно це не для себе робиться. Якщо не для себе, можна будь-яку діч йому підсунуть. Так, подожди, як? А, точно, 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 тут же ж трос на супер-ультра. О, такі. Да, ні! І рот такий самий. Так, вушка, рот, все просто, просто все ж. Сонечко, коли я ти із твого. Йомай, не такий рот. І вуха наче. Ні, вуха точно такі, а рот не такий. Блін. Добре. Всяке буває. І рот кривий, і зубки. Ну да, рот і зубки у нього однаково криві. О! Я тільки що бачив! Воно, подивись реплей, там тільки що було воно. А що за час тікає? Я не розумію, що це значить, коли воно закінчиться? О, воно, це його рот зубастий, блін. Сень. А, блін, воно просто стерлось. Так. Ну, в принципі. Ну, чітко давай. Як тобі, мій Paper Pal? Це виглядить класно для холодильника! В холодильнику класно виглядить. Ти.
Ти чо? Що це тільки що було? В нього порвав і сказав розмалювати. Тобто мені його зараз заново треба зібрати, розмалювати. Як? Мене ж часу не залишилось. Ти, блін. Ну і чорт. Муха, вуха не такі, вуха не такі, да? Да, вуха не такі, йо-майо. Ну, я не розумію, скільки часу? Скільки часу залишилось, сонечко, ну підскажи ти по-братськи, ну йо-майо. Так, добре, руки, руки, це вже дуже добре. Но мені треба інше, мені треба йому вуха знайти нормальні. Блін, ну ці звуки, вони дуже напрягають. Сонечко, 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 будь ласка, підскажи по-хорошому, що це означає, скільки мені часу залишилось жити? Хочу останні свої хвилини хоча б, щоб весело було мені. Ну, в принципі, мені весело, да. Останні хвилини собі клеїть якусь картонку срану, блін. Так, розмальовуємо, розмальовуємо. Синій. Синій, у нього ліво. Чо він коричневий? Що це таке? Синій. Як тут взагалі міг коричневий получиться? Так, синій, синій, червоний, фіолетовий, фіолетовий. Фіолетовий раз, зліва зверху. Мені ще оранжевий. Бляха, муха. Ну що ж це такі напряг такий жорсткий з цими звуками. Я майже все зробив. Та да ну, я встигну, серйозно, я думав, що я вже труп. Та, походу, я вже труп, я фіолетовий не встиг. Фіолетовий не встиг. Ну, блін, давай, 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 макай свої кісточки срані. Все, блін, права рука червона, права рука червона, права рука червона, права рука червона. Все, все чітко, чітко, чітко. Да, чітко, давай. Good job! Ти зробив, коротше, вообще просто шикарно. Який ти красавчик, Андрюха, ти просто бог, боженька, ліпить всяке гімно із картона. Дякую, це були просто самі прекрасні компліменти, які я чув в своєму житті. Просто. Я не знаю, я думаю, краще вже типу. Ну, поки що. Ну, гра просто цікава, просто прикольна. Тобто, оце тільки що. Це реально було напряжно, що ці годинник тікав ще швидше, швидше, швидше. Реально не зрозуміло, коли він нападе. Но це не страшно. Це просто чуть-чуть. Що це? Сонечко. Сонечко, блін, ну це таке ніжне слово "сонечко" для такого чувака, який взяв моє творчість все, все, сонечко, я до тебе не. Ти тепер не сонечко, ти тепер сонце, туди те просто попустив. Фу, блін, треба невелику перерву зробити від цього стресу. Це був просто самий стресовий момент в моєму житті, реально. Так, давай, знаєш що, давай продивимося, що тут вже є.
Ти чо кричиш на мене, хіпа, йо-майо? Як його розбудить? Типа монетку? Ну, у мене тут є монетки, я дві зібрав цілих. Блін, тут же ж секретів стільки ж, як в першому Help Wanted. Ну, якщо тобі дуже сподобається, то ми його на 100% пройдемо. Ну, хоча б постараємося. О, ще одна монетка, дякую. Кексик, кексик, кексик знову за мною дивиться, манічела, ти. Що ти дивишся на мене? Так, тут. А, ну таке було в першому Help Wanted. Так, давай, що виберемо? Блін, я не знаю, до речі, що вибрати. Реально. Так, а що? Блін, я не знаю, що вибрати. Тут такий обширний вибір, стільки варіантів. Ну окей, давай оцей наче самий кращий. Ну, в VR це було прикольно. От в VR прям отак стоять і дивиться на те, як перед тобою стоїть аніматронік. Це круто. Тільки що у нього тут штани його зажувало. Ну це не важливо. Важливо, що це виглядить брутально. Опа, на телевізорі ще якась кімната, яка. А, туди, мабуть. О, монеточка. А що, не можна? Ай-яй-яй, а в першій частині можна. А, ні, не можна було все підряд чіпати. Це я ж якусь діч видумав тільки що. Вигадав! Вигадав! Ну яке видумав, ну йо-моє, ну які я. О, як мене вже цей суржик бісить. Я, якщо чесно, ось я собі деякі слова виписав, які я на суржику кажу. Бо, блін, це мене, ну, реально, це мене так бісить, я не знаю. Це прям слова паразити, це просто. А, що ж ці телевізори означають? Мабуть, що нічого не означають. Блін, ну, тут реально є чим за. О, монетка. Є чим зайнятися, є що поробити, що пошукати. Прям лазить тут реально цікаво. Но. Знаєш, що я хочу тобі сказати? Знаєш, що я хочу тобі, Хелпі, сказати? То що оце все, оце все, оце все ми вже дізнаємося в наступних серіях. Так, вона вийшла досить таки коротка. Я сподіваюся, що тобі сподобалось. Як і відео, так і гра. І що, побачимося в наступних відео. Хай щастить!